Олександру Лопанову двадцять шість років. Він тренер, спортсмен, а також бойовий медик. Чоловік родом із Маріуполя. До Сум регулярно приїздить на легкоатлетичні змагання. Із медициною ж пов'язати своє життя вирішив ще у дитинстві.
Я закінчував медичний, але е, потім я просто проходив військову службу і став вже військовим, скажімо так, лікарем після проходження служби. Так, скажімо так, я і залишився на, ц- на цивільному, е, скажімо так, місці цивільним медиком, а, а якщо в військовій справі, то я військовий медик, е, санітарний інструктор військовий я був. Е, Пов'язало мене життя з цим. Ну, це я закінчив, коли в школу, я одразу обрав для себе шлях, і хоч я і жив в Маріуполі, і це дуже було незвично, що в мене не було в родині медиків нікого, але дуже незвично було, що де місто для моряків, то я обрав для себе медицину. Я з великим задоволенням закінчив медичний, дуже добре вивчив, навчався там і любив свою справу, особливо коли зіткнувся в шістнадцятих-сімнадцятих роках, вісімнадцятих з військовою службою, то мені ще більше сподобалась медицина, тому що я знав медицину не тільки як знають її медики, які працюють в лікарнях, а ще я знав медицину, як її знають військові. Коли я був в Маріуполі і з перших днів вже допомагав, кому я там міг, як медик, то, в принципі, я не, не можу навіть чесно, коли кажу, там, мене питали ж таке, чи скільки я знаю, чи скільки ми там врятували життів, скільки, тому не знаю, чесно, не було часу навіть рахувати це, тому що це було настільки неважливо в той час, що це для нас, ми не знали, чи самі живі залишимось.
Обстріли житлових кварталів почалися з перших днів, каже медик. Згадує, разом із військовими ходили по вулицях допомагати пораненим.
Іноді доводилося зіткати, ну, зіткнутися з такими травмами, які ти ще не бачив раніше. Ну, коли то просто є якесь поранення, просто прилітає якийсь, якийсь осколок, чи кудись, це ще більш-менш легко. А коли перевозять людину там чи без ніг, чи без руки, це вже інша справа. Тут вже залежить не від того, наскільки, наскільки ти кваліфікований спеціаліст, тут вже залежить, наскільки ти швидко зможеш щось зробити, надати ту допомогу, яку ти можеш. Але надати допомогу то одне, а привести людину в лікарню, яка працює від генератора, знаєте собі, і діти лежать в оцих от капсулах, які є народжені, новонароджені, і, наприклад, ще погано дихають, і їх ці капсули поміщать. І ти бачиш, ти думаєш, а як далі буде? А паливо закінчиться, якщо прилетить сюди прям, прям в лікарню, як в пологовий будинок, і що далі буде, як далі будуть люди жити? Навіть не ті, які от без рук вже без ніг лишилися, а от діти, вони ж не зможуть навіть дихати, а люди які з діабетом. Тобто допомогу Доводилось надавати різного профілю. Ходили по будинках, ми заходили, тому що нам казали, наприклад, є жінка, яка поранена, але вже вона вже чотири дні поранена, в неї вже там сепсис починається. А як вона собі на допомогу не може надати, якщо в неї осколок в руці? А її, а її е, хлопця, дитину вбило біля будинку. І вона навіть про це не знає. От просто ми йдемо, бачимо, її син лежить е, біля там другого під'їзду мого будинку. А ця жінка на восьмому поверсі поранена сидить, сидить вже після наступних обстрілів. А дитина загинула вже два чи три дні назад. І ми приходимо, ми навіть не знаємо, як це сказати. Тому що ми знаємо перше, що треба допомогти хоча б їй. Тому що якщо зараз не допомогти їй, то вона може просто від шоку впасти в кому, не знаю, серцевий її ще, не дай Боже, приступ, і все. І ми навіть її не спасемо. А потім, коли вже надавав допомогу, намагалися якось вже сказати, що от так от сталося. Допомагали чим могли. Ліки якісь. Є люди, які в будинках залишились після обстрілів на п'ятому поверсі. У нашому будинку, де був підвал облаштований, жінка залишалась на п'ятому поверсі. Снаряд полетів в четверте, прямо в лісничну, в лісничну клітину. Прошив всі поверхи, е, не спуститись. Тільки можна якось її там вже спустити через боку. Вона людина не ходяча. Ну, там не вісімдесят років, але в людини проблеми, проблеми з ногами. Тобто треба якось намагатись туди підняти, щоб хоча б її вже спустити. Де Ес Ен Ес не працює. Людей ще більше обізлювали, обізлювали, знаєте, на, проти своїх же. Тим, що нібито ніхто нас не рятує, не допомагає, палають будинки, їх не гасять. А як гасити, коли спочатку знищили всі частини Де Ес Ен Ес, а потім знищили будинки спеціально, щоб не було чим гасити. В цей самий день вже сталося настільки багато всього, що можна було, скажімо так, усвідомити, що це не просто війна, це просто, це буде дуже важко для всіх людей, не тільки у нас, а і за межами нашого міста, і на кордонах наших, і навіть на запад, на західних регіонах. І в перший ж день вже був, ну, було не просто там обстріляно місто там або прильоти там десь на військові бази. То з першого дня вже були прильоти в саме місто. Тому люди вже починали в цей самий день вже тікати з східного мікрорайону, який був безпосередньо найближчий мікрорайон та район до, до місця бойових дій. Усвідомлення прийшло, що, що дійсно війна і дійсно все ближче і ближче наближається лінія фронту, і вона не просто наближається, що Маріуполь беруть в кільце, як би там наші військові, ми всі там цивільні, тероборона, як там політики не казали, але це кільце, воно звужувалося, воно звужувалося навколо великого міста, а місто знаходиться на, знаходиться на узбережжі. То якщо відходити чи якось оборонятись, то позаду тільки море, а море там теж були кораблі вже, скажімо так, вже російські кораблі. Тобто ніхто не був готовий до кінця З таким боротися. двадцять сьомого лютого вже не було світла, вже не було інтернету, ну, скажімо так, не, не інтернету, який от в нас вдома є, а такі, що мобільний інтернет. Зв'язок вже переривався дуже сильно, вже не було опалення, вже не було води. Був один чолов'яга, я йому прям скажу не то, що дуже вдячний, він, на жаль, загинув, але він був одним із директорів чи заступників в Київстарі. Людина приїжджала, заправляла генератор паливом і просто от від себе надавала доступ людям, можливість, що вишки, тому що вишки були вже всі перебиті, я ж сказав, вони перебили всю критичну інфраструктуру і зв'язки, і вже встановлювали свої вишки за містом, щоб люди чули те, що там відбувається. І радіохвилі навіть в житті ловилися. Ну от. І він так робив, що дві години на день люди знали, що він прийде, заправить генератор, і буде в людей можливість зв'язатися з світом. Тобто дві такі точки в Маріуполі були, де люди дійсно так, це знаєте, це як дивишся, якесь, ну, не прям таке от, що може шокувати трохи, тому що дивишся, е, тисяча, ну не тисяча, там триста, чотириста людей сидить, стоїть там, хто на велосипед, хто на, на якихось машинах, і стоять отак, знаєте, з телефоном, як дикі люди. Але класно, що це, ця людина допомогла багатьом людям дізнатися якусь правдиву інформацію, по-перше, а по-друге, ця людина дала змогу багатьом людям вижити. Все ж таки, які там втрати б не були в Маріуполі серед цивільних, військових людей, багато людей змогли все ж таки вижити, завдячуючи одній, одній людині.
Ці фото відзняв Олександр після чергових бомбардувань. Тоді снарядом зруйнувало і його дім.
Найстрашніше це, бо реально, з чого що мені запам'яталося в місті, це те, що коли вони заходили, вони стріляли просто по людях. Вони от просто, я бачив людину, яка йшла з водою, з баклажкою води. Це навіть десь я таке відео потім, коли виїхав, побачив. Я ще потім собі сказав, я ж це бачив на власні очі, як це засняли. А це я з якогось навіть квадрокоптера чи дрона засняли наші військові. Я бачив, як людина років п'ятдесят іде, просто з водою, баклажкою п'ятилітровою, дуло танку зешного. Просто я не переплутаю, я ж не сліпий. Дуло танку повертається на цю людину і стріляє, а людина там в двадцяти-тридцяти метрах. Просто я розумію, війна вже йде знищення, але навіщо стріляти просто з танку по людях? Невже просто це не то, що немає людей мозку, це просто немає нього, нічого людського в цих людей. Якщо я дивлюсь, а людини немає. Я потім, коли цей танк вже від'їхав на свою позицію, кудись я, нам, я пробіг туди з пацанами, з хлопцями військовими подивитись, а людини навіть нема. Ну просто, ви знаєте, нічого не залишається. Як от потім страшно, що з цього? Не страшно, що, наприклад, там людину вбили. Страшно потім сказати, Його рідним, якщо знайдеш, чи там хто його знає, де ця людина? От, ну, вбили, от, от, добре, а де людина? Ну, немає людини. А як немає людини? Ну, от, наприклад, тут же ж артилерійський обстріл був, наприклад, людина загинула, його хоч можна побачити цю людину. А тут ж просто і людини немає, просто от в порох стирає це зброя. Оце страшно, коли ти дивишся, як собаки голодні роздирають тіла, як скидають бомби на драмтеатр, де в літерами, не знаю, розміром, напевно, кожна літера розміром з мене була. То не побачити з літака навіть неможливо таке.
Діти, так?
Діти з двох боків написано. Найскладніше рішення в житті для мене було це обрати між тим, що я покину своїх рідних, але зможу виїхати, щоб потім звідти їх забрати. Тому що я знав, що без мене їм там безпечніше, ніж зі мною. Або залишитись з ними. Але я знати, що, в принципі, відсотків п'ятдесят-шістдесят ти вже обречений, обречений будеш, так чи інакше. Тому що вже всі зрозуміли, до чого все йде, як мінімум в Маріуполі. Ми тільки збираємось виїжджати, прилітає пару бомб, падає. І всі ж, знаєте, ну, люди ж звикли, десь щось на адреналін, треба допомогти, треба витягнути людей, треба намагатись хоч по машинах якось попхати, без речей, хоча б просто з документами, щоб виїхати, тому що ще одна прилетить, все. А потім прилітає прямо під будинок і обвалюється, ну, дев'ятиповерховий будинок, от як оцей п'ятнадцятий, тільки таких три об'єднати і дев'ять поверхів зроби, обвалюється прямо балкон, все вже перед підвалом все завалюється. І ми бачимо, а, а нам кажуть, я сам медик, розумівся, а нам кажуть, нас від, відкидають, кажуть, не треба, не треба, тому що це, як знаєте, в горах. Це дуже жорстоко, але це як в горах правило. Якщо комусь в горах стало погано, ти не маєш права допомагати, як там не було. Щось дати йому, може, кисневу маску, чи... а якщо допоможеш, сам можеш загинути. Це таке правило працювало і там на війні. Ти можеш залишитись там двадцять людей, ти все одно цю плиту не перетягнеш без е, якогось там спеціального засобу і так далі. Без там, не знаю, трактора якогось не витягнеш. Це і так зрозуміло, але тут або полишити цих сімдесят людей сам на сам. І не просто сам сам, це люди вже не виберуться. Ти вже просто усвідомлюєш, що вони не виберуться ніяк. шістнадцять дітей, сімдесят людей, з них там п'ятдесят чотири дорослі люди не виберуться. Або оці, які зараз сто намагаються допомогти, ти ж, те ж само. Ймовірність дуже висока, що вони підуть допомагати, і ще одна прилетить, і ще сто людей загине. І от доводилось приймати такі важкі рішення. Я зрозумів, наскільки я люблю свою країну. Моя земля – це мій Маріуполь, це мої Суми, це мій Львів, це наші люди. Я бачу, наскільки люди об'єдналися навколо цієї ситуації. Тепер я, якщо до цього я не був впевнений в тому, що дійсно ли ми єдні, то тепер я зараз за ці півроку, півроку бачу, що навіть ті люди, які я б ніколи не сказав би, що вони єдні, То вони, я впевнений зараз в цих людях, що вони єдні. І заради цього варто, знаєте, жити в нашій країні, доводити, що ми будемо рухатись далі, незважаючи на те, що зараз вже сталося, що ми вже маємо. Нічого, все відродимо, все відбудуємо.
Нині чоловік мешкає у Львові. У перспективі, каже, планує повернутися до Маріуполя, бо там на нього чекають мати та брат.